Отже, всім привіт. Це коротеньке відео, надіюся, бо я так починаю, а потім як виходить. Коротше, це сьогодні останній день відпустки. І так випало, що я ввечері їду, тому може вдень ще щось думав почилить. Вон така погода, вон дощ, не погуляєш, коротше. Хотів погуляти востаннє по селу, так пройтися, але ні, щось не дуже. Коротше, думав, оце зроблю, що просто минулого разу не зробив. Знайшов таку кувалду, прикольно. Бачу, що стан більш-менш, та не те більш-менш, в принципі, нормальний стан, враховуючи, що воно тут валялося, як у сміт... в смітті десь там в кучі, коротше. Зараз буду пробувати щось з нею робити. Ну, трошки хочу почистити, хочу вид був нормальний. Якесь там клеймо є, я не знаю, щось написано. От. Є у мене такий апарат, ви пам'ятаєте, да? Кстати, можу рекомендувати тепер. Вже пройшло два роки, як я його купив. Ні. Ця штука. І от не пожалкуйте грошей, купіть великий. Я не знаю, коли його заряджали. Може, місяць тому. Ну, якщо, якщо ви на будівництво, то, звісно, воно швидко сяде, да. А так його вистачає. Ну, я не знаю, о, я вже два тижні інколи щось роблю, і в нього досі показує повний заряд. Так, то зараз будемо робити ось таке. У! Безпека, перш за все. Правда, ще так. Ну, туди.
Блін, не знаю, що за клеймо таке. Може, хтось знає, напишіть в коментарях, що це за такий штемпель. Клеймо це. А п'ять кілограм. Ось. два грама. <laughs> Щось таке.
Ось так, трошечки підчистив. Навіть всередині, але почав вже сідати, до речі. <laughs> Тільки сказав, що довго не сідав. Але ж я вже кажу, два тижні їм користуюсь і зараз і то там, там закрутив, там щось таке, тут прям підряд, як дрілі. І трошки батарея вже сідає. Але я не хочу до кінця його всаджувати в ноль. Це не рекомендується робити з літій-іонними батареями, тому нехай лежить. А мені цього достатньо. Хоч Мьольнір з нього там начищати я не буду. Ну, такий собі. Так, тепер ну, тут прорізь з ширшої сторони. А як правильно кувалду насаджувати? Зараз подумаємо. Подумаємо, це значить, я вже загулю.
Так, ютубчик мені підказав, що є такий простий спосіб, без заморочок, <laughs> просто вущою стороною заходить. До речі, тут е, також є трошки буквально на пару міліметрів ширша сторона і вужча. Ну, я перевернув, мабуть, так правильно, мені так здається, логічно, що оця ширша, оця вужча, вставив і погнав бити об землю. <laughs> Правда, є нюанс, потім як розклинить це діло. Ну, так почав лопашить, вже настільки зайшло. У! Як бачимо, як бачимо, з, з такий спосіб діючий, але в ньому є, звісно, і мінуси. От тут треба, вже не розкліниш. А, краще все ж таки варіант, мабуть, зробити як топорище, всі діла. Але бачите, ну прикольно. Просто гупаєш собі і погнав. Але я думаю, зараз відпиляю зайве і спробую вбити сюди. Тут десь в мотлоху я бачив така якась сталева трубочка. Ото як сталевий клин. Зараз віб'ю, якщо вийде. Ну, не вийде, не вийде. Я перший раз таке роблю. Це моя з квартири моєї. Нормально ще. Оце знайшов таку трубочку. Спробую вбити, наскільки вона зайде. Ну, вона, правда, не гостра. О, оце заточив об цей круг. Спробуємо вбити. Так, перейшов я до дровітні, бо капець там, якщо я почну гупать. Дальше нема куди. Так, що, спецефекти, не буду вас утомляти цим ділом. От так. Якось так. Я це ще, ще молоточком підбив за кадром, понятне діло. Зараз ще трошки ці края пообрі... пообстругаю. От таким чином, бо ножик, ножик в хаті, впадло йти за ним. Оця напівбентамка дуже-дуже цікава. Що ти сюди залізла? Але вони такі лякливі. Ну, по-перше, вони вже перший тиждень тільки в нас живуть. Ну і так, давай, давай, тікай, тікай звідси. Не знаю, що воно дасть, але так про всяк випадок льняним, льняною олією трошки пройдуся. Так, щоб було. І на цьому все.
У мене є кувалда. Фух. Важка, да, п'ять, п'ять кілограмів, блін. Гіря так.